У Луцьку квартиру затопило фекаліями. Про такий, м'яко кажучи, недобрий ранок повідомила у Фейсбуці жителька Луцька Анна. Жінка зазначає, що інцидент трапився у будинку на вулиці Шота Руставелі, дев'ять, восьмого червня.
Ось так почався наш ранок. Недобросусіди викинули в стояк памперс і затопило повністю всю квартиру і головний коридор. Служба ЖЕКу приїхала через годину. До того часу я стояла біля унітазу, і коли хтось зверху спускав воду, я всі фекалії збирала в відро, бо лилось по квартирі з унітазу. І сантехніки дістали дитячий памперс.
Відтак, хто міг викинути памперс, який наробив стільки біди, жінка не знає. Більше того, у коментарях вона додала, що таке трапляється вже другий раз за місяць.